Я з радістю запрошую до доповіді нашого першого спікера. Він вже готовий і чекає. Це Анастасія Котовська, лікар-дерматолог, косметолог Україна. Анастасія, вітаємо вас. Раді, що ви з нами.
Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми будемо говорити про базу, основу, фундамент будь-якого косметолога, саме про очищення шкіри. І сьогодні в центрі уваги саме апаратне очищення і новаторський підхід до гідропілінгу. Я думаю, що всі погодяться, що чистка обличчя по факту це базовий етап догляду за шкірою. Звичайно, ми навчаємо наших пацієнтів правильному очищенню шкіри вдома, прописуємо їм правильний догляд. Проте, на жаль, не всі слідують нашим рекомендаціям. Хтось рахує, що достатньо вмиватися просто водою, хтось навпаки скуповує купу пляшечок з реклами, але в результаті і ті, і інші отримують певні шкірні проблеми. Крім того, навіть якщо, в принципі, вмиватися там просто гелем, пінкою, молочком, все одно ми знімаємо тільки поверхневі забруднення, а в порах накопичуються зроговілі лусочки, себум, залишки декоративної косметики. В результаті утворюються сальні пробки, формуються комедони, розширюються пори і порушується захисний бар'єр шкіри. Внаслідок цього активуються бактерії, які провокують запалення, появу папул і пустул. Звичайно, особливо актуально саме шкіри. Крім того, уповільнюються обмінні процеси, активних що це було з папом, відбувається саме чистка обличчя. Чистки, треба пам'ятати про те, що, в принципі, часті чистки, вони ж можуть викликати і зворотню захисну реакцію шкіри. Коли ми внаслідок агресивного впливу, навпаки, посилюємо продукцію шкірного сала, з'являються нові висипання, жирний блиск, ми механічно травмуємо судини і, відповідно, проявляється судинна сітка. Процедуру очищення можна робити всім. Зараз та йдуть активні дискусії про те, що чистку робити не потрібно, її необхідно замінювати тільки домашнім доглядом. В цьому є певний сенс, але важливо підбирати правильне очищення в умовах кабінету саме під тип шкіри і обирати вид чистки, який буде найбільш ефективний та безпечний. В нашому арсеналі є три варіанти очищення – механічне, хімічне і апаратне. Підвидів апаратного очищення є безліч. Це ультразвуковий пілінг, вакуумна чистка, дезінкрустація, мікродермабразія, карбоновий пілінг, газорідинний пілінг. Вони дуже активно використовуються в косметології. А от механічна чистка за рахунок ручної екстракції комедонів і, відповідно, травматизації шкіри на сьогоднішній день в своєму такому традиційному вигляді вже втрачає, тому що сучасні світові тенденції базуються саме на дбайливому ставленні до шкіри і мінімізації процедур, які травмують. Якщо ми говоримо про апаратне очищення, то на сьогодні є два найбільш популярних методи – це гідропілінг та діамантова мікродермабразія. Діамантова мікродермабразія, ну, фактично, це вже класика, тому що вона активно використовується ще з дев'яностих років двадцятого століття і являє собою механічне відлущення верхнього зроговілого шару насадок з спеціальним покриттям з натуральних або синтетичних діамантів. Проте в практиці вона має певні недоліки, тому що процедура по протоколу не вимагає розм'якшення зроговілого шару і проводиться абсолютно по сухій шкірі. Це може бути досить агресивно для шкіри чутливої або ж для шкіри зі зниженою еластичністю, а для сухого типу шкіри вона, в принципі, протипоказана. Гідродермабразія або гідропілінг, вони вже з'явилися як процедура альтернатива класичній мікродермабразії. З'явилася вона на початку вже двадцятого столі-, двадцять першого століття, тобто в двохтисячних роках. І основна ідея даної процедури була в тому, щоб поєднати механічне шліфування з інтенсивним зволоженням, в результаті чого зменшується ризик подразнення шкіри і є більш глибоке очищення та живлення. В топі процедур гідропілінг знаходиться з дві тисячі дев'ятнадцятого року і, в принципі, до сьогоднішнього дня зберігає свої позиції. Адже ця процедура дає миттєві результати без відновлювального періоду, вона підходить для всіх типів шкіри, покращує текстуру, зовнішній вигляд шкіри, зменшує дрібні зморшки, очищує пори, забезпечує зволоження, і все це відбувається одномоментно під час одного сеансу. Який же механізм дії гідропілінгу? Процедура складається з трьох етапів.
гідроексфоліація, коли ми готуємо шкіру, подаємо на неї розчин основ, очищаємо шкіру від ороговілого шару. Другий етап – це вже екстракція, тобто коли ми на підготовлену шкіру подаємо сироватку з саліциловою кислотою, вона вже проникає і ми опрацьовуємо шкіру вакуумом. Це відбувається абсолютно делікатно і пори очищаються. Крім того, вакуум має і інші позитивні впливи, крім очищення, адже він стимулює мікроциркуляцію, обмінні процеси в шкірі, підвищує її тонус, надає ефект ліфтингу та забезпечує лімфодренаж. І третій етап – це вже подача сироваток, які будуть заспокоювати шкіру та зволожувати. На даній інфографіці можете побачити у вигляді картинок, як саме відбувається даний процес. Проте і процедура гідропілінгу теж має певні недоліки. Ну, по-перше, це її висока собівартість. Хто працював з апаратами гідропілінгу, той знає, що вони мають декілька колб, в кожну колбу необхідно е, заливати розчин, три розчини на кожен етап окремо, і, відповідно, розхід розчину буде від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти мілілітрів в залежності від апарату. А другий недолік – це є короткий контакт сироватки зі шкірою. Це відбувається всього декілька секунд, тому що як тільки ми подаємо розчин на шкіру, зразу система трубок в насадці спрацьовує таким чином, щоб залишки її забрати назад в апарат. Відповідно, як такого якісного хімічного пілінгу не відбувається. Сьогодні я хочу вас познайомити з новою технологією. Це технологія HydroDiamond, яка пілінгу та класичної діамантової мікродермабразії переосмислила ці процедури і взяла від них найкраще. Значить, основні її переваги в тому, що ми отримуємо миттєвий ефект сяючої шкіри вже після однієї процедури. Звичайно, якщо ми працюємо з якоюсь естетичною проблемою, то тут ми говоримо вже про накопичувальний курсу процедур. Це комплексна дія, тому що тут іде хімічний пілінг, механічний пілінг, вакуумний масаж, очищення, зволоження, насичення шкіри, все відбувається одномоментно. Для косметолога є певна економічна вигода, тому що кількість сироватки розчину, вона скорочена в двадцять разів. І процедура ця є абсолютно атравматична, тому що насадки змінили свою структуру, вони мають більш вдосконалену форму, в результаті чого мінімальні ризики будь-якої травматизації.
Які ж особливості протоколу саме HydroDiamond? Перше, це те, що сироватка наноситься безпосередньо на шкіру, а не подається через маніпулу. Це дозволяє компонентам сироватки діяти довше і, відповідно, одномоментно у нас відбувається і хімічний, і механічний пілінг для більш якісного очищення. А також це мінімальний розхід сироватки. Тобто, якщо раніше це було в середньому сто мілілітрів, то зараз це п'ять мілілітрів. Процедура проводиться зразу по вологій шкірі, в результаті чого немає відчуття, ніби ми шліфуємо наждачним папером обличчя, як це відбувається при класичній дермабразії, не всім це було комфортно. І третій момент – це змінені насадки. Вони є інноваційними, різні рівні абразивності для того, щоб можна було підібрати під клієнта. А також вакуумний простір всередині насадки зменшений, а той простір, який раніше був під вакуум, заповнений саме діамантовим абразивом. Процедура, за рахунок того, що зменшили саме дію вакууму, вона стала більш безпечною для пацієнтів з віковою шкірою і зі зниженою еластичністю. Зараз на відео я вам продемонструю процедуру, як вона відбувається. Тобто ми бачимо, що сироватка наноситься на шкіру, працює насадками на кожному етапі різними, тобто в протоколі можна використовувати як прямі лінії, так і короткі штрихи. І ще один момент, який зараз демонструється, це очищення апарату. Знову ж таки, якщо ви знайомі з процедурою гідропілінгу в класичному вигляді, то знаєте, що кожну колбу необхідно очищати, і фактично цей процес займає там до десяти хвилин часу. Тут на відео видно, що це зайняло не десять хвилин, а десять секунд. І в контейнер в нас потрапляє саме очищуючий розчин, а не просто сироватка, яка була забрата зі шкіри. По факту HydroDiamond – це одна технологія, але вона може бути дуже індивідуалізованою для кожного пацієнта через те, що ми можемо підбирати сироватку під тип шкіри, під проблему, можемо скомбінувати декілька сироваток в один протокол на різних етапах, можемо підбирати насадку в залежності від типу абразивності, проблематики чи зони, на якій ми працюємо. Зараз я вам продемонструю клінічні кейси після використання даної процедури. Біля кожного кейсу описано, скільки було зроблено процедур, яка косметика використовувалася, а я вам поки назву, яких саме результатів нам варто чекати від цієї процедури. Ну, по-перше, це нормалізація процесів зроговіння, в результаті чого ми отримуємо однорідну текстуру шкіри. Це звуження та очищення пор, Це покращення мікроциркуляції, в результаті чого шкіра насичується киснем і вирівнюється її колір. Це робота з проблемною шкірою, вирівнювання мікрорельєфу, робота з постакне, це освітлення шкіри, робота з пігментацією, також посилення лімфодренажу і, відповідно, зменшення пастозності обличчя за рахунок паралельної, а також стимуляція синтезу колагену, тому дану процедуру можна також відносити і в комплекс anti-age процедур. Чому ж дана технологія так активно набирає популярність? Ну, насправді зараз тенденції такі, що всі клієнти хочуть швидкий результат за дуже короткий проміжок часу. В принципі, процедура це забезпечує, тому що тривалість протоколу не більше тридцяти хвилин. Кожен етап відбувається декілька хвилин, і людина може в даному. Звичайно, якщо ми працюємо з проблемою, тут ми говоримо про курс процедур, і це зазвичай там три-чотири сеанси. Коли в класиці будь процедур зазвичай всі використовують цифру десять, того технологія безпечна, не потребує реабілітації, все, що е, з такого побічного клієнт може побачити після процедури, це хіба легка гіперемія, яка триває, ну, буквально півгодини після процедури. Також вона універсальна для будь-якого типу шкіри і не має сезонності, тому що розчини, які використовуються для даної процедури, хоча вони є кислотними, але відсоток її кислот там невисокий для того, щоб ми могли в будь-яку пору року ними користуватися. Крім процедура гідропілінгу вирішує такі проблеми, як зневоднення шкіри, тьмяний та нерівний колір обличчя, зниження еластичності, дрібні зморшки, наявність слідів постакне, наявність відкритих комедонів, жирна шкіра з розширеними порами. Тобто ми бачимо з таких показів, що, в принципі, особливо ефективною вона буде саме для власників жирної шкіри, в кого є розширені пори, якісь поодинокі комедони. Тобто це ті пацієнти, які найшвидше оцінять результативність даної методики. Але навіть якщо ми будемо для них пропонувати дану процедуру в форматі регулярного підтримуючого вигляду, тобто коли ми не підряд будемо робити як класичний курс, там один раз в десять-чотирнадцять днів дана процедура робиться, а на постійній основі з періодичністю місяць, півтора, два, вже в залежності від індивідуальних потреб, то ем, буде йти нормалізація вироблення шкірного сала і, як наслідок, е, будуть менше підсипання і вирівняється мікрорельєф шкіри.
З технологією HydroDiamond в Україні є два апарати. Це є Zemits Dermalux Pro, а це комбайн три в одному, який пропонує такий більш розширений протокол даної технології. Тут пропонується доповнити її ще кисневою мезотерапією, це процедура впровадження активних інгредієнтів за допомогою кисню, та кріотерапією, яка заспокоює подразнену шкіру, сприяє і регенерації, і омолодженню. Якщо ми будемо додавати після HydroDiamond ще кріотерапію, то, відповідно, почервоніння, яке могло би бути тридцять хвилин, воно буде набагато менше. І другий апарат – це Zemits Versant ейч ді Pro, це вже косметологічний комбайн, який поєднує вісім функцій. Тут є два варіанти очищення: ультразвуковий пілінг і безпосередньо HydroDiamond. Це два варіанти насичення і варіант без ін'єкційної мезотерапії або електропорація. Є вакуумний масаж для релаксу, є кріотерапія для заспокоєння і є потужна омолоджуюча процедура, як радіохвильовий ліфтинг. В цьому комбайні всі процедури між собою поєднуються, ви можете підбирати для клієнтів, поєднувати два, три, чотири, дві, три, чотири процедури за один сеанс. Крім того, дана технологія, вона вже стала по факту базою апаратного очищення в США, там вона вже є визнаною, адже отримала дві нагороди від видатних видань Dermoscope і ен ел ей ен Spa як найкращі апарати для гідродермабразії і найкращі апарати для обличчя. Тому мені сьогодні було дуже приємно познайомити вас з сучасними тенденціями, з новою технологією. Сподіваюсь, ця інформація була для вас новою і
Анастасія, дякуємо вам. Будь ласка, додайте нас в ефір знову. Артеме, поверніть, будь ласка, нас в ефір. Поки невеличка пауза, я хочу нагадати, що цей ефір ми, як і минулий, проводимо на підтримку нашого онлайн, офлайн конгресу «Національна платформа Анатомія краси».
А скажіть мені, ми в ефірі зараз чи ні? Артем? Так, я бачу нас в ефірі. Анастасія, ви з нами? Анастасія, чуєте?
Так, я тут.
Так, чудово.
Так, я чую.
Да, чудово, продовжуємо ефір. У нас є питання від наших е, слухачів-глядачів. Е, чи підійде технологія для сухого типу шкіри і яких ефектів очікувати при роботі з таким типом?
Так, процедура підійде для сухого типу шкіри. Ну, фактично, сухій шкірі особливо немає чого очищувати, тому в даному випадку ми можемо використати не всі три етапи, а два етапи. Це гідроексфоліацію і зволоження. Можна пропустити етап екстракції. А в результаті зволоження шкіри на вирівнювання кольору, текстури шкіри, зменшення лущення і насичення її. Тобто тут ми говоримо більше не про очищення, а про такий базовий догляд.
Дякую. Ще питання. Слухачі цікавляться вартістю апарату, по-перше, і е, скільки вартують витратні сиворотки для однієї процедури.
Витратні сиворотки – це буде взагалі, з приводу витрат це мінімально, тому що пів літри сироватки коштує тисячу двісті гривень, а нам на процедуру потрібно буквально п'ять мілілітрів, тобто собівартість мінімальна. З приводу вартості апарату ми, ви можете подивитися на сайті Zemits безпосередньо, для того, щоб я не, нічого не вигадувала, тому що можу трошечки плутатися. Я знаю, що в компанії йдуть акційні пропозиції, тому це все відображено на сайті, ви зможете там ознайомитись.
Дякую. І ще одне питання. Ви озвучували час протоколу процедури, але, можливо, не почули. Повторіть, будь ласка, скільки по часу триває протокол процедури?
Процедура триває до півгодини, тобто ем, перший етап у нас гідроексфоліація займає десять хвилин, екстракція в залежності від того, наскільки шкіра потребує безпосередньо очищення, може тривати п'ять-сім хвилин, і до п'яти хвилин, відповідно, відбувається вже саме зволоження. А якщо може бути меншою.
Дякую. Поки нема нових запитань від наших слухачів, а я очікую, що вони ще будуть, і Анастасія або менеджери компанії зможуть від, від, відповісти нашим слухачам в чаті. Ми традиційно підготували для наших спікерів е, свої питання від модераторів, і тому я з радістю їх зараз задаю першій Анастасії. Тож, е, від нас сьогодні питання будуть такі.
У мене, на жаль, пропав звук, я вас не почула.
Вибачте, повторю запитання, да, процедури, які, на ваш погляд, найкраще реабілітують шкіру після літа, що ви завжди рекомендуєте своїм пацієнтам?
Ну, насправді, запита в основному після літа, в нас є два запити – це зневоднення шкіри, бажають зволоження і, відповідно, пігментація. Тому найбільш актуальними є процедура пілінгу, в даному випадку і гідропілінг також HydroDiamond, і просто хімічні пілінги, пілінги-біоревіталізанти, і, звичайно, біоревіталізація як в її класичному форматі з гіалуроновою кислотою, так і в варіанті біорепарації з поєднанням з полінуклеотидами, які також будуть додатково регенерувати і працювати з пігментацією.
Дякую. І наступне запитання, думаю, дуже актуальне. Ми зараз знаходимося в середині літа, в самому його піку, у нас аномальна жара. І питання таке, який продукт захисту шкіри від сонячного опромінювання саме для вас, саме цього літа є або відкриттям, або вашим ноу-хау, або вашим постійним продуктом, який ви використовуєте? Скажіть, будь ласка, підкажіть нашим слухачам, своїм пацієнтам також, що ви можете рекомендувати.
Ну, насправді, цього літа в мене є два топових засоби, і насправді, я думаю, що найбільш підбирати саме для пацієнтів з жирною комбінованою шкірою, для того, щоб цей засіб відчувався на обличчі комфортно, то це є два варіанти, або ес пе еф від сі ю Cosmetics, два засоби, які мають дуже легесеньку структуру, текстуру флюїду, і, відповідно, і класно лягають як база під макіяж, якщо хтось в таку спеку все-таки використовує тональну основу, і додатково зволожують, не відчуваються на шкірі дискомфортною плівкою і не дають жирного блиску.
Дякую, Анастасія, дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Будемо чекати з вами наступних зустрічей. Дуже дякуємо за такий чудовий початок сьогоднішньої онлайн-конференції.
Дякую.
До зустрічі, Анастасія, а ми переходимо.